Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду робити шампіньйони мариновані. Ось у мене кілограм шампіньйонів, я вже їх помила. Також для цього нам потрібна цибуля. Я взяла дві цибулини, але якщо хтось полюбляє більш, то можна взяти і більш цибулі. Також потрібно пів стакана води, потім я закип'ячу, щоб була гаряча. 100 мл рослинної олії без запаху. Також потрібно оцет, нам потрібно 1 столова ложка оцту і окремо 5 столових ложок оцту. Також потрібно цукор 2 столові ложки і сіль 1 столова ложка. І так, спочатку я все відставляю в сторонку, нам потрібно покришити гриби. Якщо більший ось такий шампіньйон, я брала, щоб головне біленькі були, а величина не має значення. Якщо більший, я розрізаю на 4 частинки. Якщо менший, можна розрізати всього на 2, щоб сильно маленькі кусочки не були. Ось так я покришу зараз усі шампіньйони. А поки що я поставила чайник на плиту, щоб закипіла вода. Досить на тоненькі і маленькі кусочки я не ріжу, не роблю, тому що в процесі маринування вони ще трошки зменшаться. І так, шампіньйони я покришила і перемістила в більшу ємність, бо в мисці я бачу, їм було тісновато. Чайник у мене вже тим часом скипів. І я беру ту ємність, де в нас 1 столова ложка оцту, виливаю в наші гриби. І гриби заливаю кип'ятком, просто кип'ятком, повністю, щоб покрити повністю наші гриби. Оцет потрібний для того, щоб гриби наші не почорніли. І ось я залила їх повністю кип'яточком. Гарненько розмішаю. Накриваю кришкою і залишаю на 15 хвилин. За 15 хвилин раза два потрібно їх перемішати. Ну, а поки наші гриби відпочивають, я підготую цибулю. Наріжу нашу цибулю ось такими четвертинками, напівкільцями. Нарізаю тоненько.
Цибулю покришила. Ну і мої грибочки вже стоять майже 15 хвилин, залишилась хвилинка. Я зараз приготую маринад. І для цього пів стакана води, яка в мене стояла, я вже її закип'ятила. Відправляю, тут у мене стояло 3 столові ложки оцту, 2 столові ложки цукру і столова ложка солі. Все це гарненько я розмішую. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. Все це я розмішую, щоб сіль, цукор розтанув. Ну і ось пройшло в нас уже 15 хвилин. Наші грибочки зменшились у розмірі, гарненько пропарились. Водичка стала ось такого кольору, тобто вони віддали свій колір водички. Зараз цю воду я зливаю. І так, я злила воду. Грибочки наші ще теплі. Бачите, як вони зменшились і в розмірі, і вже не повна каструля, а там трошки на дні вже досить вони зменшились. Значить, зараз у теплі грибочки я відправляю цибульку. Виливаю рослинну олію. І гарненько все розмішую. Звичайно, грибочки можна нарізати і цілими маринувати. Тоді потрібно брати зовсім маленькі, не розрізати. Ну і пропарювати кип'яточком не 15 хвилин, а 20, десь 23 хвилинки. Далі робити все так само. Ось це я розмішала. І далі відправляю наш маринад. Ще раз розмішаю, щоб розтанув цукор і сіль. Відправляю, розмішую, все гарненько розмішала, закриваю і залишаю маринуватися наші гриби на 12 годин. За ці 12 годин я десь два рази їх перемішаю. І ось пройшло 12 годин. Мої шампіньйони гарненько промаринувалися. Я декілька разів їх помішувала. Пахнуть чудово. Знову ж таки, потрібно злити цей маринад і смакувати. Вони повністю готові до вживання.
Тут вони якраз угадано сіль, цукор, оцет. Вони дуже смачні. А якщо хтось хоче більш остріші шампіньйони, то в мене на каналі є шампіньйони по-корейськи. Ті трошки більш остріші, там більше спецій. Ось так. Смакуємо смачні шампіньйони. Готуємо. Готувати зовсім не складно і виходить досить смачно. Всім приємного смаку. Ставте вподобайки, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Залишайте повідомлення, я обов'язково всім відповідаю. Всім пока-пока, до нових зустрічей!